Всім привіт! Створення магазину на Etsy – це гарна можливість для розвитку бізнесу. І щоб отримувати стабільні продажі на міжнародному ринку, важливо все правильно оформити, організувати і регулярно працювати над своїм Etsy магазином. Багато продавців на початку стикаються з низькими продажами, навіть маючи якісні та унікальні товари. І одна із причин такої ситуації може бути погано оформлений лістинг. Тому у цьому відео ми розберемо покроково, як створити лістинг, який дійсно працює, гарно показується в пошуку, привертає увагу, викликає довіру і основне для продавців – це він продає. Але спочатку покажу кейси Etsy магазинів, які ми з командою розвиваємо, щоб ви розуміли, що те, про що я розповідаю, підкріплене практичним досвідом, а не просто це пусті розмови. Найбільший проєкт, з яким ми зараз співпрацюємо, має на даний момент продажів на 900 тисяч доларів. Це ніша дерев'яних виробів та подарунків. Друге, найбільший наш результат за місяць в Etsy магазині, який ми розвиваємо з нуля, 23 тисячі доларів. Це ніша шкіряних виробів. І третій факт, з яким би я хотів поділитися, це найбільша сума продажів за день. На даний момент дорівнює 6 тисяч доларів. Це в магазині квіткового декору. Також, до речі, проєкт, який ми з командою розвиваємо з нуля. Заголовок лістингу. Твій перший шанс продати. Заголовок – це те, що бачить потенційний покупець у результатах пошуку. Якщо він не чіпляє або незрозумілий для потенційного покупця, далі ніхто не натисне. Окрім сприйняття клієнта, заголовок відіграє важливу роль у ранжуванні в пошуковій системі. Давайте визначимо декілька правил. Пишемо не тільки красиво, а й зрозуміло. Не просто чарівна коробочка, а, наприклад, Rustic Wood Ring Box, Personalized Engagement, Ring Holder, Wedding Gift. Ключові слова – це основа, з якої формується заголовок. Вони мають точно відповідати тому, як ваш товар будуть шукати люди. Заповнюйте максимально всі 140 символів. Використовуйте цю можливість. Починайте заголовок з великої літери і розділяйте теги комами для покращення візуального сприйняття тексту. Перші 40 символів найважливіші, вони відображаються в мобільній версії Etsy. Дуже важливо вкласти сюди суть. Ваша структура заголовка може виглядати так. Ключове слово перше, ключове слово друге, потім деталь, подія, матеріали, ключове слово третє, ключове слово четверте. Не варто недооцінювати важливості різноманітності ключових слів у заголовку, адже це впливає на видимість вашого товару в пошуковій системі серед різної цільової аудиторії. Також заголовок має важливе значення для реклами Etsy Ads, оскільки він впливає на клікабельність ваших лістингів А отже і на вартість залучення клієнтів, що для нас дуже важливо. Фото та відео. Люди купують очима, особливо на Etsy, де багато різних товарів змагається за увагу покупця. Саме візуал вирішує, чий товар відкриють, а чий просто прогорнуть. Фотографія – це ваша вітрина. Якщо вона виглядає непереконливо, ніхто не дізнається, наскільки якісний та класний у вас продукт. Важливо не лише зробити гарні знімки, але й переконатися, що на фото товар виглядає реалістично і вони точно передають основні характеристики і переваги вашого товару. Якщо ви продаєте, наприклад, шкіряні сумки, недостатньо просто показати її на білому фоні чи зняти просто в лоб. Покупцям важливо побачити, як саме виглядає сумка в реальному житті, як вона тримає форму, як виглядає в руках, як пасує до різних стилів. Якість шкіри, текстура, шви, фурнітура, персоналізація – це те, за що покупець готовий платити більше. Тому обов'язково додавайте крупні плани важливих елементів, які є обов'язкові ракурси: деталі, текстура, матеріал, персоналізація, як виглядає ім'я, дата, ну і інші елементи, які у вас є. На головному фото вибирайте простий фон та деталі, щоб товар залишався в центрі уваги. Уникайте зайвих деталей, які можуть відволікати або створювати візуальний шум. Композиція кадру. Знімайте товар з різних ракурсів: зверху, збоку, крупним планом і на відстані. Це дасть покупцям повне уявлення про форму, текстуру та особливості вашого виробу. Також Etsy пропонує можливість використовувати alt-текст, альтернативний текст для кожного фото. Додавайте теги у цей альтернативний текст до фото ваших товарів, оскільки це покращить ранжування вашої продукції поза межами Etsy. Важливо, Etsy продавці, почуйте мене, використовуйте всі 10 фото. Це точно впливає на конверсію лістингу та на продажі. Крім того, обов'язково додавайте інфографіку, яка полегшить клієнту вибір, чи то варіанти кольору, чи додаткові послуги, такі як гравіювання або інші персоналізовані опції. В інфографіках вказуйте основні переваги вашого товару, щоб клієнт точно про них дізнався, бо не завжди покупці читають детально опис вашого товару. Не забувайте про відео у лістингу. Відео дозволяє покупцю краще оцінити товар, побачити його у використанні і зрозуміти пропорції, якість виконання та функціональність. Це знижує кількість додаткових запитань і дає клієнту повне уявлення, як виглядає продукт в житті, який він бажає придбати. За даними Etsy, лістинги з відео мають вищу імовірність отримувати продаж, а ми ж всі хочемо отримувати продажі. 5 порад для відео в лістингу. Перше. Знімайте при природному світлі або з якісним освітленням. Погане світло може спотворити кольори та сприйняття товару покупцем, що нам точно не потрібно. Друге, робіть акцент на деталях. Зніміть крупні плани, текстури, фурнітуру, оздоблення та інші елементи. Саме це цікавить покупця. Третє. Знімайте з кількох ракурсів. Навіть у короткому ролику бажано показати товар з різних боків. Це дасть більш повне уявлення про ваш товар. Четверте. Покажіть товар в реальному використанні. П'яте. Створіть відео без різких змін кадрів. Залишайте зображення стабільним і плавним. Занадто швидка зміна ракурсів або рух камери може відволікати. Щоб покупець міг краще уявити, як товар виглядатиме в їхньому повсякденному житті, демонструйте його в контексті реальних ситуацій. Наприклад, сумка на плечі. Друзі, хочу нагадати, що у нас є телеграм-чат з Etsy продавцями, де ми спілкуємось, відповідаємо на питання та ділимось корисною інформацією. А також в цьому чаті регулярно відповідають і допомагають топ-експерти моєї агенції Mashtab. Тому запрошую тебе в нашу спільноту. Посилання буде десь тут і під відео. Третє. Опис товару. Алгоритм Etsy, звичайно, зчитує опис, але його читають і люди. Тож завдання переконати і алгоритм, і клієнта, що наш товар ідеально підходить саме по запиту покупця. Опис – це один із найважливіших елементів лістингу, який безпосередньо впливає на ранжування товару в пошуковій системі Etsy. Щоб забезпечити максимальну ефективність, розпочніть опис із ключових слів, по яким ви хочете, щоб ваш лістинг просувався в першу чергу. Давайте розберемо структуру опису лістингу. Декілька речень в загальному про ваш продукт на початку. Друге. Матеріал, розміри, колір, деталі. Третє. Переваги вашого товару серед конкурентів. Четверте. Варіанти кольорів, гравіювання, кастомізація та інший опціонал. П'яте. Догляд рекомендації по використанню. Далі шосте – це про доставку, терміни, виготовлення. І сьоме – додаткові послуги та інша інформація, яку вам потрібно повідомити покупцю. Опис має бути чітким і структурованим для зручності клієнта. Розділяйте тексти на блоки, щоб важливі деталі було легше сприйняти. Ваша основна задача – це донести всю важливу інформацію про ваш продукт і переконати клієнта, що варто обрати саме ваш товар, а не конкурента. Четверте. Категорія та атрибути – це не менш важливий елемент для SEO-оптимізації. Подумайте, де покупці швидш за все шукатимуть ваш товар.
А якщо ви сумніваєтесь або не знаєте, подивіться, які категорії використовують ваші топові конкуренти. Це можна побачити, відкривши будь-який лістинг та звернувши увагу на слова зверху над фото. Обрана категорія буде написана на останньому місці. Обирайте категорію, яка найточніше відповідає товару. Але також тестуйте різні категорії, оскільки це дасть можливість залучити різну цільову аудиторію на ваш Etsy магазин. Наприклад, якщо ви продаєте декоративні свічники, основна категорія, зрозуміло, у вас буде це свічники та підсвічники. Однак ви також можете додати цей лістинг в категорію аксесуари для дому або подарунки. Щодо атрибутів, то це деталі, які визначають характеристики ваших товарів, щоб покупці могли легко знаходити ваші лістинги в результатах пошуку. Для кожної категорії атрибути відрізняються і змінюються залежно від обраної категорії. Оберіть варіант для кожного доступного атрибута, який найкраще описує ваш товар, щоб клієнт міг краще зрозуміти, як товар виглядає, і який він на дотик, на яке свято його можна подарувати або в яку кімнату він підійде. Також, коли потенційний клієнт буде шукати товар по певному фільтру в пошуку, а у вас його не буде, то клієнт побачить тільки ті товари, які мають цей атрибут. Тому категорії і атрибути – це важливий елемент, який початківці інколи не використовують на максимум. Тому не будьте такими, а обов'язково використовуйте цей інструмент, який дає нам Etsy, по максимуму. П'яте. Теги. Теги – це текстове слово або коротка фраза, що описує ваш товар. Основні правила використання тегів такі. Для кожного лістингу можна додати до 13 тегів, тому використовуємо всі 13, оскільки це дозволить охопити більшу аудиторію. Друге. Теги можуть містити максимум 20 символів. Третє. Уникайте повторення одного і того ж слова в різних тегах. Для пошуку потрібних тегів використовуйте сервіси, наприклад, такі як eRank. Ключовий інструмент, на якому варто зосередитись в eRank, це Keyword Tool. Ви вводите слово або фразу, яка найкраще описує ваш товар, і eRank надає список релевантних ключових слів із статистикою попиту та рівнем конкуренції. Це надзвичайно важливий етап, оскільки на основі цих даних ви можете вибирати ті ключові слова, які принесуть найбільший результат.
Кожний тег має свою кількість запитів та конкуренцію. І як же з них обрати для свого лістингу? То тут я раджу комбінувати. Тобто частину тегів взяти з високим попитом, середнім і частину з низьким. Також ви можете проводити різні тестування. Наприклад, в одному з лістингів взяти всі теги, які мають невеликий попит, але і мінімальну конкуренцію. А в іншому лістингу можете спробувати додати декілька тегів із низькою конкуренцією, а всі інші з високим попитом, а отже і конкуренцією. Тобто тут я за те, щоб ви тестували і пробували різні варіанти. Завдяки сервісу eRank та іншим ви можете проаналізувати теги конкурентів. Про це, до речі, розповідав в одному із своїх відео. Посилання на нього прикріплю під відео. Часто помилкою бачу використання однакових тегів із лістингу у лістинг на деяких магазинах. Дублюючи або додаючи новий товар, намагайтесь використовувати різні теги. Це дасть можливість тестувати різні цільові аудиторії. Якщо брати Etsy магазини, які ми розвиваємо під ключ в рамках нашої агенції Mashtab, ми створюємо під кожний проект семантичне ядро, тобто групи тегів, і кількість ключових слів, які ми використовуємо, налічує сотні. А якщо вам потрібна допомога з цими всіма задачами і загалом з розвитком Etsy магазину, ми з командою з радістю можемо вам у цьому допомогти, оскільки у нас є послуга розвитку Etsy магазину під ключ. Ми беремо на себе всі задачі від оновлення лістингів до роботи над рекламою, від аналізу конкурентів до пропозицій щодо покращення вашого продукту, від аналізу магазину до створення інфографік та інші важливі задачі, які пов'язані з розвитком Etsy магазину. Тому, якщо цікаво, пишіть мені в Instagram або на сторінку нашої агенції Mashtab. Посилання залишу під відео. Наступний елемент лістингу – це варіації. Etsy дозволяє додавати до одного товару дві варіації одночасно, наприклад, за кольором та розміром. Це надзвичайно зручно для продавців, які мають один виріб у кількох модифікаціях. Так покупець може обрати саме те, що йому підходить, не переходячи на інші лістинги за потрібним кольором чи за іншим параметром. Але, звичайно, хотілося б, щоб у нас було цих варіацій більше. Правильно оформлені варіації не тільки полегшують процес покупки, а й збільшують конверсію. Бо дуже важливо, щоб придбання товарів у вашому магазині було максимально зрозумілим і не викликало додаткових запитань у клієнта. Коли клієнт бачить, що у вас є вибір, йому насправді легше прийняти рішення, оскільки він може обрати максимально підходящий варіант саме для себе. Тому обов'язково працюйте над розширенням доступних Кольорів, розмірів, матеріалів, комплектації та інших параметрів, які важливі для ваших клієнтів і по яким ви бачите є запит. На Etsy можна задати свої варіації вручну або скористатися тим, що вже пропонує платформа. Наприклад, стандартні – це варіанти кольорів, розмірів, матеріалів. До кожної варіації можна додати свою ціну, залишок на складі, фото, час обробки, що дозволяє максимально точно налаштувати відображення товару. Рекомендую також візуалізувати варіації у фото. Наприклад, якщо ви пропонуєте 5 кольорів, додайте окреме зображення для кожного. Це допоможе уникнути плутанини. Загалом, правильно заповнені варіації – це маленька деталь, яка може суттєво вплинути на кількість продажів, професійний вигляд вашого магазину та задоволеність клієнтів. Не нехтуйте цією функцією. Якщо у вашого товару є більше одного варіанту, то обов'язково це застосовуйте. Ще хотів поговорити про допродажі, які можна реалізувати завдяки варіаціям. Допродажі – це один із найефективніших способів збільшити середній чек і прибуток магазину без залучення нових клієнтів та витрат на рекламу. Продати одному клієнту вигідніше, ніж залучати нових, тому впроваджуйте комплекти, набори, додаткові пропозиції. Наприклад, якщо ви продаєте сережки, запропонуйте підвіску до цих прикрас, яка доповнить образ. Персоналізація. Ще один елемент лістингу, який дасть вам змогу продати ваш товар дорожче, це персоналізація. Якщо товар можна кастомізувати, наприклад, додати ім'я чи інший надпис, обов'язково зазначте це у розділі «Персоналізація». Etsy дозволяє обрати ліміт кількості символів, які може ввести клієнт для використання цієї функції. Персоналізація є додатковою перевагою, яка робить ваш товар більш привабливим для покупців. Тому важливо звернути увагу на цей аспект і чітко пояснити можливі опції, які ви пропонуєте клієнтам. Персоналізацію також можна використовувати, коли варіації вже зайняті, а потрібно, щоб клієнти вказали додаткові параметри. Можна вносити у це поле варіації по кольору, формі, стилю, шрифту та інше. Слідкуйте за тим, чи завжди у вас правильно увімкнена обов'язковість до заповнення персоналізації. Якщо ви запитуєте там критерій як обов'язковий, який клієнту не потрібний, ви можете відлякати його від створення замовлення. Або навпаки, якщо цей пункт необхідний, наприклад, вибір шрифта для виконання замовлення, то поле персоналізації повинно бути в цьому випадку обов'язковим.
Доставка. У вас є два варіанти: зробити доставку безкоштовною або платною. Ви можете пропонувати безкоштовну доставку як на постійній основі, так і пропонувати її безкоштовною за рахунок замовлення від декількох одиниць товару або від конкретної суми за замовлення. Аналізуйте, як у вашій ніші працюють з доставкою, безкоштовна вона чи платна, і у якому діапазоні цін вона знаходиться. Протестуйте, як ваші клієнти реагують на обидва варіанти і який покаже найкращий результат у співвідношенні кількості замовлень та прибутку з одного продажу. Такий варіант ви і обирайте. Прийнято вважати, що безкоштовна доставка вважається перевагою і позитивно впливає на конверсію магазину. Система Etsy показує строки доставки, але також ви можете про це зазначити у описі до товару. Клієнти хочуть розуміти, скільки часу може займати отримання товару. Особливо це важливо у період свят. Далі поговоримо про програму гарантованої безкоштовної доставки, яка дозволяє автоматично давати безкоштовну доставку покупцям у США при замовленні від $35 і більше. Це не просто бонус для клієнтів, а інструмент, який може покращити видимість ваших товарів у пошуку і збільшити конверсію. Продавці, які підключають цю опцію, отримують пріоритет у результатах пошуку для американських покупців. Щоб підключити цю гарантію, достатньо кількох кліків у Shop Manager. Тут зараз десь ви побачите, як це зробити. Отже, важливо протестувати обидва варіанти доставки. І головне, точно прораховуйте економічну складову, якщо робити доставку безкоштовною, щоб не продавати товари в мінус або не поставити занадто високу ціну, що буде відштовхувати покупців від замовлення вашого товару. Також хочу нагадати, що у нас з командою є телеграм-канал, де ми ділимося актуальною та корисною інформацією по Etsy та розвитку бізнесу. Посилання залишу під відео. Ціна та кількість товару. Наступним елементом лістингу є ціна товару та наявна кількість. Вартість можна встановлювати різну для внутрішнього та міжнародного ринку. Звичайно, з України навряд чи хтось вас буде замовляти, але ця функція класно працює, якщо, наприклад, ви знаходитеся в США або Європі, ну чи іншій країні. Якщо ви тільки починаєте працювати над своїм Etsy магазином і у вас немає продажів та відгуків на магазині, ви не можете ставити ціну набагато вище, ніж по ринку, та розраховувати одразу отримувати гарні продажі, бо потенційні покупці поки не сильно довіряють вашому бренду. Тому унікальні товари, дизайни та гарні ціни – це запорука успіху на старті. Ваша задача на початку якомога швидше отримати перші замовлення та відгуки. Я б радив на початку ставити мінімальні ціни, а потім з розвитком вашого магазину поступово їх підіймати і аналізувати, як це впливає на конверсію та ваш прибуток.
Прорахуйте детально економічну складову, собівартість, комісії, різні витрати, бо основна ж ціль – заробляти на міжнародному ринку, а не просто продавати товари за кордон для галочки. Хочу ще поговорити про постійні та сезонні знижки на магазині. Постійна знижка – це гарний інструмент для збільшення продажів. Створіть знижку на кожний день на ваші лістинги. Це допоможе залучити клієнтів, які шукають товари зі знижкою по відповідному фільтру. А також знижка, яка буде поставлена на 1, там, 3 дні, буде спонукати клієнтів швидше замовити ваш товар. Тобто ви просто визначаєте реальну ціну, за якою хочете продавати товар, а потім збільшите її, щоб коли ви, наприклад, поставите знижку 25%, вийшла потрібна вам вартість. Така маленька маркетингова маніпуляція. Також варто пропрацювати різні знижки під періоди свят та подій. Це вже реальна знижка, яку ви робите для клієнтів. Наприклад, багато хто чекає на Чорну п'ятницю, щоб гарно скупитись. Тому в даному випадку вигідно зменшити ціну, бо це дозволить значно підняти конверсію, що у підсумку дасть вам більший прибуток. І плюс, якщо ваші конкуренти роблять знижки на певне свято чи подію, а ви ні, то ви точно втратите частину клієнтів. Також одним із способів стимулювати попит на ваш товар є обмежена кількість товару. Ми рекомендуємо ставити, наприклад, 3 одиниці, щоб створити відчуття обмеженості і терміновості покупки. Товари з низькою кількістю залишків часто викликають у покупців страх не встигнути здійснити покупку, що підштовхує їх до швидкого прийняття рішення замовити саме у вас цей товар, оскільки скоро його вже не буде. Десятий елемент у лістингу – це матеріали. Тут, напевно, багато немає що розповідати, тому зазначу, що цей розділ має містити всі матеріали, які використовуються для виготовлення вашого товару. Клієнтам цікаво, з чого виготовлений ваш виріб, наприклад, з натуральної шкіри чи з екологічного бавовняного полотна. Також матеріали мають значення, якщо клієнт шукає щось конкретне в пошуку і використовує відповідний фільтр. Якщо ви не вказали матеріал, який шукає клієнт, то відповідно він просто не побачить ваш лістинг. Плюс вибрані вами матеріали допомагають пошуковій системі краще зрозуміти ваш товар і більш релевантно пропонувати його потенційним покупцям. 11. Секція. Секція – це, по-перше, зручна навігація для покупців, а по-друге, додатковий елемент, який бере участь у ранжуванні товарів на Etsy. Саме тому важливо підходити до їхнього оформлення стратегічно. Рекомендую обирати назви секцій на основі популярних пошукових запитів. Це допоможе вашому магазину у ранжуванні в пошуковій системі Etsy.
Платформа дозволяє створити до 20 унікальних секцій, а також має стандартну All Items, усі товари, яка присутня у кожному магазині за замовченням. Варто врахувати, якщо у секції немає жодного активного лістингу, вона не буде відображатися на сторінці магазину, тому завжди слідкуйте за актуальністю і наповненням кожної категорії. Ще одна хороша практика – це створення тимчасових секцій під акції, події або сезонні розпродажі. Наприклад, подарунки до Дня матері або різдвяний розпродаж. Якщо ви використовуєте Etsy Plus, ви отримуєте додаткову перевагу – можливість додавати клікабельні посилання на секції у банерах. Це особливо зручно для промоакцій. Ви можете розмістити банер з написом «Знижка 30% на товари до Дня батька» і одразу вести покупця в потрібну категорію. Такий функціонал підвищує конверсію та покращує досвід користувача у вашому магазині. І останній пункт, який буде стосуватись лістингів, це регулярна робота над ними. Etsy цінує постійну роботу над магазином. За моїми спостереженнями, якщо регулярно додавати новий товар або оновлювати непрацюючі лістинги, це позитивно впливає на кількість візитів в магазині, а отже і на продажі, що ми і хочемо від Etsy. І не потрібно додавати десятки товарів за один день і потім зникати на тиждень або на місяць. Etsy краще реагує на постійну рівномірну роботу над магазином. Оберіть для себе реалістичний темп. Головне – регулярність. Навіть 3-5 нових або оновлених лістингів на тиждень – це вже позитивний сигнал для Etsy. Тому найкращим варіантом буде обрати для себе оптимальну кількість лістингів у день, які буде комфортно додавати, враховуючи можливості виробництва нових товарів і створення контенту. Хотів ще зазначити важливий момент. Зазвичай не варто змінювати існуючий лістинг, який вже гарно працює, а краще створити новий дублікат, орієнтуючись на іншу аудиторію або схожу. Наприклад, ви можете змінити в дублікаті головне фото, категорію, теги, заголовок і так далі. Але якщо ви впевнені, що ваша зміна точно вплине позитивно на існуючий лістинг, який гарно продається, то ви можете провести таке тестування з деякими лістингами, які мають гарні продажі, але не з усіма. Бо якщо ваша теорія виявиться хибною, ви можете втратити значну кількість продажів. Якщо маєте лістинги, які не отримують переглядів або продажів, не поспішайте їх видаляти. Краще зробіть оновлення, протестуйте нові теги, фото або інші елементи, про які ми говорили вище. Це може позитивно вплинути на лістинг, і він отримає другий подих та шанс покращити своє місце в пошуковій системі.
Отже, усі ці елементи в сукупності створюють ефективний, клієнтоорієнтований, SEO-оптимізований лістинг, який працює і на алгоритм Etsy, і на реальну людину по той бік екрану. Це не про залив фото, написав пару слів і поставив ціну. Це про вміння презентувати товар так, щоб покупець не просто звернув увагу, а захотів купити саме у вас. Створення якісного лістингу – це не разова дія, а процес, який потрібно постійно покращувати, тестувати і аналізувати. І саме завдяки такому підходу ви зможете створити успішний і стабільно зростаючий магазин на Etsy. Дякую за увагу, буду дуже вдячний за лайк, підписку і коментар. Я дійсно намагаюсь бути корисним для підприємців, тому мені буде приємно бачити ваш зворотній зв'язок.